Привіт, мої хороші! Сьогодні поговоримо про те, як же зробити так, щоб колишній хотів повернутися і дійсно жалів про те, що залишив вас таку красуню. Часто, коли дівчата приходять до мене на навчання по цінності, як ви знаєте, мене звуть Марина Гартінгер, я сімейний психолог, я експерт жіночої самоцінності, комунікації з чоловіками та жіночої реалізації. В мене є навчання по жіночій цінності, яке пройшло більше 700 дівчат, платні навчання та більше 10 тисяч прекрасних дівчат мої безкоштовні ініціативи. Так от, коли дівчата приходять до мене на навчання по цінності якраз таки із запитом, щоб колишній там плакав, як повернути колишнього, як зробити так, щоб колишній жалів, я не дуже підтримую насправді ці бажання, тому що я завжди за те, щоб жінка кайфувала від себе, щоб те, чим вона займається, було для неї найважливішим, щоб її власний фокус був для неї найважливішим. І коли жінка дійсно насолоджується собою, має яскравість життя, має класний жіночий фундамент, про який я завжди розповідаю, тоді будь-який колишній, в принципі, не буде хотіти втрачати таку жінку. Ну і, звісно, в неї не буде фокусу на колишньому, вона навіть не буде про це думати. Я сьогодні не буду розповідати вам історії, як до мене поверталися чоловіки і чому, але я розповім сьогодні вам дуже класну історію, як я одного разу пожаліла про те, що відмовила чоловіку. Але спочатку поговоримо, як завжди, про Ясю і Марину. Головне дослухати до кінця, тому що історія дуже цікава, моя з особистого життя. Так от, стосовно Ясі. Наша Яся, як ми пам'ятаємо, не має дуже класного жіночого фундаменту. Вона не на 100% задоволена тим, яке прекрасне життя або не зовсім прекрасне життя вона проживає, тому що вона не працює на роботі, яка їй подобається, вона не має тих хобі, вона не має тої яскравості життя. І тоді, коли до неї в життя прийшов класний чоловік, він це сам їй приніс. Тобто 80% її життя змінилося, тому що тепер це все закриває собою чоловік. Як тільки вони закінчують відносини, їй боляче, вона заходить в депресію просто тому, що цього життя більше немає. Просто тому, що ці всі ресторани, де вони проводили час, ці всі друзі, класне оточення, ці всі хобі, які вони пробували, так? Це все закривав собою партнер. Тоді, коли вони розійшлись, вона втратила це життя. В яку позицію зайде Яся, щоб зробити так, щоб повернути до прикладу колишнього? Вона буде йому писати, вона буде просити його повернутися, вона буде говорити про те, що вона без нього не може, про те, що їй дуже складно. Вона буде в позиції рабині, в позиції слабості, і, звісно, це працювати не буде, тому що на таких, в принципі, по таких фактах, на таких правилах чоловік повертатися не захоче. Але у нас є інша дівчина Марина, яка дійсно кайфує від свого життя. І навіть тоді, коли вони розійшлися із партнером, її життя абсолютно не змінилося. Вона займається собою, в неї багато хобі, в неї класне оточення, в неї яскраве життя, вона подорожує, вона має місію, цілі, вона створює нові проекти.
І вона цим займалася до партнера, цим займалася і після. І в неї завжди стоїть фокус на собі. І тоді, коли вони розійдуться, вона не буде писати цьому колишньому, вона не буде просити його повернутись, вона не буде в позиції рабині плакати і страждати. Вона буде далі жити і кайфувати від свого життя, і так, можливо, десь всередині вона буде розуміти, це був класний партнер, але ми розійшлися, значить, так воно потрібно. І значить, я буду ставити фокус більше на себе, значить, я буду ставити фокус на нових чоловіків, значить, я буду займатися тим, від чого я кайфую, значить, я створю ще більше класних проєктів, значить, у мене вивільнився час для того, щоб зайнятися тим, що я давно хотіла. Навчитися танцювати сальсу, піти на якийсь класний гурток, навчитися співати, ходити на вокал, кататися на велосипедах на заході сонця, більше побудувати своє жіноче ком'юніті і дружбу з жінками. Так, тобто вона займається цим, і насправді тоді, коли вона повертає весь свій фокус на себе і дійсно кайфує від себе, чоловіку така жінка буде цікава. І навіть із часом, коли він випадково побачить її соцмережі або зустріне її на вулиці, у нього всередині буде думка, а чи правильно я зробив тоді, коли я відпустив зі свого життя таку неймовірну красуню? Але вона нічого для цього не робила. Вона нічого не зробила для того, щоб партнер так думав. Вона просто займається собою. І в такому випадку, коли ви завершуєте стосунки, вам не вистачає жіночого ком'юніті, вам не вистачає нової енергії, я рекомендую почати проходити якісь жіночі навчання. Тому що у нас, до прикладу, на навчанні по цінності дуже класне жіноче ком'юніті. У нас там 100 дівчат в чаті, всі спілкуються між собою, всі розповідають про зміни, кому квіти подарували, для кого якісь класні вчинки зробили, хто якусь свою практику нову для себе відкрив, в кого енергія з'являється, так? І це настільки класне ком'юніті, яке залишається з дівчатами, до речі, назавжди, і після навчання також. Вони продовжують спілкуватися і стають дуже близькими подругами. Тому це дійсно має значення. Так от, як я і обіцяла, моя особиста історія. Колись за мною до мене залицявся чоловік, дуже красивий, молодий чоловік, дуже успішний. Він багато мене в чому надихав, тому що в своєму віці і в своїй країні він супер топ, він займається дуже класними благодійними проектами, він створює різні проекти, пов'язані з нерухомістю. І насправді він ще досить молодий, юний чоловік. Але насправді я ним дуже сильно надихалася, і він залицявся до мене місяць. Він робив дуже багато романтичних побачень для мене. Він влаштовував для мене якусь неймовірну казку. І я дійсно кайфувала від того, що ми з ним спілкуємося, в нас потрохи з'являвся емоційний зв'язок, але якісь моменти у його поведінці мене не влаштовували. Я для себе розуміла, що, напевно, довгостроково я з цим жити не зможу. І краще зупинити це зараз, ніж залишити це на півроку, а через півроку все одно завершити із ним стосунки. Так я і зробила. Одного разу через місяць Під час якоїсь вечері я поділилася із ним своїми думками, що я відчуваю, що нам варто зупинити спілкування, тому що є речі, з якими я просто не зможу змиритися, а я тебе не хочу змінювати, тому що ти такий, який ти є. Йому було важко це прийняти, але він це прийняв. І ми зупинили наше спілкування і не бачились декілька тижнів. Чесно кажучи, за ці декілька тижнів в мене вже в житті з'явився інший чоловік. Про того партнера я навіть уже й забула думати. Я вже забула, як він виглядає, чим він займається. Я не знала, чи він навіть у цій країні, де я зараз. Але через декілька тижнів якось я випадково натрапила на його інстаграм. І я побачила на фотографії дуже красивого чоловіка. І я подумала, невже це він? Пройшло ж всього декілька тижнів. Я відкрила його інстаграм, а я вже на нього давно була не підписана. Я відкрила його інстаграм і побачила, як цей чоловік попрацював над собою. Він змінив стиль. У нього відросла борода, він став набагато красивішим мужчиною, ніж він був. Він почав відвідувати ті місця, які я люблю, ті місця, які я йому показувала. І я побачила, наскільки він підняв рівень свого життя, або ж, можливо, просто почав це показувати в соцмережах, але виглядав він просто неймовірно. Настільки впевнений, настільки мужній, настільки стильний чоловік, при тому зберіг в собі ці всі якості, де він займається благодійністю, де він дуже добрий, де він дуже світлий. І в цей момент, навіть не дивлячись на те, що вже через декілька тижнів в моєму житті був вже інший суперкласний партнер, суперкласний чоловік, я подивилась на ту фотографію і подумала, а чи правильно я зробила, що я вирішила відмовити такому прекрасному чоловіку? Можливо, це була помилка? Потім через декілька секунд я зрозуміла, ні, все-таки той чоловік, який зараз біля мене, мені набагато більше подобається, і такий, який він є, він мені подобається. Але я зловила себе на думці, на класному інсайті. Цей чоловік, якому я відмовила, яку він позицію взяв? І він не взяв позицію упрошувати мене повернутися. Він не взяв позицію говорити, як йому складно без мене, як я за тобою сумую, будь ласка, повернись, ти мені так потрібна, ти мені так цінна. Оце от випрошування. Ні, він жодного разу після того мені не написав. Він жодного разу мені не подзвонив. Але він поставив весь свій фокус на себе. І за ці 3 тижні він попрацював зі стилем, він попрацював із зовнішнім виглядом, він зробив ще краще зачіску, ще краще стрижку. І він попрацював над рівнем свого життя, над яскравістю свого життя. А те, що в нього було класно, його бізнес, його благодійні проекти, його якості, його цінності, вони в ньому і залишились. І так, напевно, та річ, з якою я не була згодна, воно в ньому десь всередині до сих пір і є. І я ніколи не буду з нею згодна. Але те, як він над собою попрацював, і те, Як він поставив фокус на себе, це був дуже правильний інсайт. І я хочу, щоб кожна дівчина, яка завершує стосунки з партнером по своїй волі, по його волі, по вашій спільній волі, щоб вона не брала позицію страждати, плакати, писати, як вона сумує, випрошувати увагу, тому що це позиція рабині. А поставте фокус на себе, займіться собою, покайфуйте від себе, зробіть власне життя життям вашої мрії. І, можливо, через деякий час, коли ваш колишній побачить вас, він подумає, а чи правильно я зробив, коли відпустив таку жінку? І я думаю, для вас це буде набагато краще. Сподіваюсь, було корисно. З вас підписка на мій канал і лайк.